15 вересня в Коростені відбулося відкриття 6-го міжнародного меморіалу імені Андрія Литвинюка з хокею на траві серед юнаків 2006 року народження та молодші. Змагання проходили протягом 3 днів. У спортивному турнірі взяли участь 12 команд. Учасники змагань представляли Коростень, Чернівці, Суми, Шостку, Бердичівський район. Також приїхали хокеїсти з Польщі. Підсумковий етап змагань відбувся у неділю 18 вересня.
Приємно те, що поспілкувалися команди, тренери між собою. Я вітаю наших друзів з Республіки Польща. Переконаний в тому, що місто Коростень їм теж запам'яталося, тому що знаю, що і були екскурсії в скелю, і в парк. Відповідно, шостий турнір відбувся, є переможці. Але, як я вже зазначив, що перемогли сьогодні всі, ви отримали задоволення, ви отримали азарт і саме головне, що і збільшили здоров'я теж.
Нагородження проходило по віковим групам. В першій віковій групі третє місце посіли спортсмени з Польщі. Другими стали представники Бердичівського району. Першу сходинку п'єдесталу посіли хокеїсти з міста Шостка. У другій віковій групі третє місце посіли команда з Сум. На другу сходинку піднялись коростенські спортсмени хокейного клубу «Політехнік» 2007 року народження. Ну і кубок переможця цих змагань отримали наші хлопці хокейного клубу «Політехнік» тільки 2006 року народження. Ми запитали у чемпіонів про відчуття від перемоги.
Відчуття добрі, почуття радісне.
А що такий сумний?
Хочеться ще перемагати в майбутньому.
Що в змаганнях ще потрібно, хлопці?
Ще потрібно бути вправним, займатися кожен день, ходити на тренування і завжди бути спортивним.
А от для чого займатися спортом? Як от на вашу думку?
Щоб бути здоровою людиною.
Так.
Закальоною.
Так, ну а який суперник найбільше сьогодні запам'ятався? Такі от
Суми.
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 Суми?
Да.
Да, а що він, який він там сильний суперник?
Найбільше. Вони сильні.
Да. Так, він сильний.
Сильний мені прям попало, ну, попав у грудь, а потім мяч мне попал в грудь, а потім в челюсть.
Ну, що ви побажали от всім хлопцям, хто в цьому чемпіонаті?
Я бажаю всім хлопцям, щоб вони старалися, ходили на тренування і здобувалися перемог у своєму житті.
Такий вид спорту, як хокей на траві в Коростені, набув неабиякої популярності завдяки Олександру Машталіру. Він вдихає життя в цей вид спорту, націлює хлопців на перемогу у змаганнях, організовує турніри, чемпіонати. Одним словом, популяризує здоровий спосіб життя серед підростаючого покоління та молоді і прославляє наше місто перемогами не тільки на теренах нашої держави, а й далеко за її межами.
Наступного року плануємо, що він буде проводитися і може кількість команд збільшиться, значно збільшиться, тому що цікавляться команди Словакії. Не змогли Литва приїхати та Білорусь по своїм причинам, там календар. Але маємо надію, що наступного року вони приїдуть до нас.
Наскільки важливо для дітей от є такі зустрічі, турніри, участь в змаганнях?
Ну, воно важливе, бо це спілкування.
Вони повинні, окрім хокею, спілкуватися. Це дуже важливо. Не важливо, що це хокей на траві там, чи якийсь інший вид спорту. Важливе спілкування.
Вітаємо переможців змагань та бажаємо ще чимало не менш яскравих перемог.